Днями у Києві в урочистій обстановці представники уряду Республіки Корея та програми розвитку ООН у партнерстві з Міністерством розвитку громад та територій України передали 9 спеціально обладнаних транспортних засобів для посилення спроможності громад Сумщини, Запоріжжя та Херсонщини. Заступниця Сумського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради отримала ключі від новенького авто для потреб Сумського центру надання адміністративних послуг.
Цього тижня, саме 8 жовтня, в місті Києві мені було доручено отримати ключі від автівки, яка буде виконувати функції мобільного ЦНАПу. Це вручення відбувалося за участю заступника міністра розвитку громад і території Олексія Рябикіна, а також посла уряду Кореї в Україні Пакі Чанга і заступника постійного представника ПРООН в Україні Христофороса Політіса, якими було зазначено про те, що надання таких автомобілів являється шляхом постійної підтримки таких громад, як Сумська громада, саме як прикордонна громада. Посол Республіки Корея в Україні Пак Кі Чанг підтвердив свою щиру підтримку для нашої громади, а також запевнив в тому, що уряд Республіки Корея і надалі допомагатиме нашим громадам у їх відбудові, у їхньому розвитку, у їхній підтримці. І такі заходи, вони покликані підтримати нашу громаду, підтримати наших мешканців, які постійно потребують отримання адмінпослуг, а також подолати наслідки війни, які щодня, на жаль, в нас трапляються.
Сучасний мобільний центр надання адміністративних послуг обладнаний необхідною інфраструктурою та засобами зв'язку, що дасть змогу командам адміністраторів якісно та оперативно надавати основні державні послуги безпосередньо на місцях у віддалених куточках Сумщини.
ЦНАП міста Суми отримав від міжнародних партнерів даний автомобіль, який повністю укомплектований для наших адміністраторів, які будуть надавати нашим мешканцям, які не мають можливості користуватися адміністративними послугами, не мають можливості дістатися до ЦНАПу на дому. Або ж, якщо у нас в місті дуже багато таких випадків, коли прильоти, то ми виїжджаємо безпосередньо у штаб і надаємо мешканцям там адміністративні послуги. Тому цей автомобіль буде використовуватися для громади. Він на сьогоднішній час дуже актуальний в зв'язку з тим, що ми знаходимося у прикордонній зоні і прифронтовому районі. Тому мешканці будуть отримувати послуги і вдома, і в лікарні, хто на даний час перебуває там, і в штабах. Даний автомобіль укомплектований повністю всією, буде вірніше, укомплектований в подальшому Оргтехнікою, це будуть комп'ютери, ноутбуки для наших адміністраторів. В автомобілі мається два робочих місця для наших адміністраторів. Автомобіль укомплектований по безбар'єрному доступу повністю. Автомобіль укомплектований енергонезалежний, тобто є там генератор. В автомобілі є інтернет. В автомобілі є стільчики для того, щоб присаджувались наші клієнти. Все те, що необхідно для надання адміністративних послуг, все є. На даний час в ЦНАПі можна отримати 489 видів адміністративних послуг. Не зможемо надавати послуги у даному автомобільному ЦНАПі, послуги по оформленню паспортних документів і послуги по оформленню транспортних засобів. Не маємо такої можливості, а всі інші послуги будемо старатися надавати безпосередньо нашим клієнтам на виїзді для того, щоб забезпечити їх якісним сервісом. Це буде надійно, доступно, зручно для всіх громадян, які знаходяться на території нашої громади.
Планується, що незабаром, завдяки підтримці іноземних партнерів, автопарк Сумської громади поповниться ще одним новеньким автомобілем для надання транспортних соціальних послуг, що значно підвищить якість мобільності вразливих груп населення, зокрема людей із інвалідністю та літніх, полегшуючи доступ до медичних, освітніх і соціальних послуг.